Вітаю вас, малята! Послухайте віршик. На що схожа буква Ю? Букву Ю розпізнаю. Братик показав, взяв і до цукерки бублик прив'язав. Про що розповідалось у віршику? У віршику розповідалось про букву Ю. Ось такий вигляд має буква Ю. А на які букви схожа буква Ю? Правильно, буква Ю схожа на букви І та О. Малята, викладіть букву Ю з будь-якого дрібного матеріалу. Знайдіть у словах букву Ю. Буква Ю позначає кількість звуків. Й, У. Юрта, юнга. Викладемо звукову схему слова юшка. Яким буде перший звук у слові юшка? Так, звук Й. Він голосний чи приголосний? Так, звук Й м'який приголосний. Позначимо його двома рисочками. Який наступний звук в слові юшка? Правильно, звук У. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук У голосний, тож позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові юшка? Звук Ш. Він голосний чи приголосний? Звук Ш приголосний твердий. Позначимо його однією рисочкою. Який наступний звук у слові юшка? Звук К. Звук К голосний чи приголосний? Молодці, звук К твердий приголосний. Позначимо його однією рисочкою. Який останній звук у слові юшка? Молодці, звук А. Звук А голосний чи приголосний звук? Молодці, голосний. Позначимо його кружечком. Малята, буква Ю, як і буква Я, чарівна. Вони роблять приголосні м'якими. У слові тюльпан м'якою від букви Ю стала буква Т. Т. В слові любов м'якою від букви Ю стала буква Л. Л. Зробимо звуковий аналіз слова любов. Який перший звук у слові любов? Так, звук Л. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Л м'який приголосний звук, тож позначимо його двома рисочками. Який наступний звук у слові любов? Ми чуємо звук У. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук У голосний. Позначаємо його кружечком. Який наступний звук у слові любов? Так, звук Б. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Б твердий приголосний звук. Позначимо його однією рисочкою. Який наступний звук у слові любов? Так, звук О. Він голосний чи приголосний звук?
Звук О голосний, позначимо його кружечком. Який останній звук у слові любов? Так, звук В. Він голосний чи приголосний? Звук В твердий приголосний. Позначимо його однією рисочкою. Прочитаємо склади та слова разом зі мною. Юн, ню, юл, лю, юм, мю, юд, дю, юнак, юрта, люда, любов, лютий, каюта. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!